Бо зараз дуже популярна думка, що ось навіщо психологи, є штучний інтелект, і зараз люди справді цим користуються.
Це хороше питання, і можу сказати, що я бачу і хороші, і позитивні наслідки, і негативні, але захоплюватися цим взагалі не варто, того що не один раз у моїх пацієнтів була ситуація, коли мені говорили, що штучний інтелект, наприклад, ну, робив з них сильну жертву. І ну, людина каже, прям не говори мені цього, скажи мені, наприклад, що робить там, не знаю, там з людиною, з якою мені складно, а він ну, все одно наполягав на тому, що ти жертва, ти нещасна, і ти маєш дбати про себе. Ну, розумієте, тобто є велика проблема. Е, я взагалі спокійна стосовно цього, того що психотерапевти, психотерапія, ну, це все одно жива людина, і е, ви ніколи не побачите, як чат джі пі ті, знаєте, як дивиться, як він підтримує, як він, е, які паузи він робить, як він в очі дивиться. Е, це взагалі ніколи жоден робот не замінить стосунків, відносин і якийсь, знаєте, швидкий, якийсь горящий момент, звісно, можна спитати, не знаю, як подолати панічну атаку, якщо ти забув і там психолог не в доступі, чи людина каже, я ще боюсь тих психологів, теж таке може бути. Можете звернутися, але стосунки з роботом не побудуєш. А терапія, передусім, це не набір вправ, технік, це стосунки, близькість, розуміння, емпатія. Саме це зцілює людей. Штучний інтелект, він просто знає набір, це набір алгоритмів, який може, ну, це дати, але відчуття теплоти він ніколи не зможе дати, тому е, не варто його використовувати як підмінник відносин, бо зі штучним інтелектом, скоріш за все, прийде нова хвиля, попереду я прям її вже вбачаю, певної соціальної фобії.